Неочікувано в магазині EVA я натрапила на ось такий набір кухонного приладдя. Це ножі і терка з насадками, фігурний ніж тут є. Дуже класно підійшов для дитячого прикорму, знаєте, щоб такі дольки робити з зазубринками. Тут вони набагато кращі, ніж ті, що я купувала в Аврорі. Ця якість мене дуже засмутила. Зазубринки геть ледь помітні. Тут вони дуже відчутні. Зручно подавати дитинці такі продукти, що вислизають з рук. Також тут, бачите, є насадка, овочерізка, щоб почистити. Ножі, в принципі, гострі. Ще ось тут така терка є. І для стружечки насадка. Також є ніж у чохлі. Ще не пробувала на гостроту, але ось цією насадкою дуже задоволена і цією. 40 гривень коштував такий набір. Дуже класна якість. Магазин EVA. Дякую!